Так, отака от у нас є падалка ріпачка лімагрейновського. От бачите, вже б'ють її блошки. Шкідників дуже багато, от бачите? Їх дуже багато. Шкідників тут літає, повзає. Ну і в принципі це було очікувано. Але ну, ми залишати її не будемо, цю падалку. Такий фон має поле. Ми не будемо залишати падалку, тут буде пшениця. Тут підготовлено під пшеницю посів. Тут один раз задісковано і задісковано, ну, нещодавно. Бачимо, да, берізка у нас. Тобто, ну, в пшениці ми будемо боротися з берізкою. В пшениці будемо боротися. Отакий от ріпак відбиває від кореня. Корінь живий, бачите? Вон ще. Отакі от. Такі є у нас проблемні бурини. Будемо з цим всім боротися. В пшениці вже дивіться, скільки які очаги берізки. От такий от ріпачок. А от тут навпроти це поле з нашим ріпаком посіяне. Ось ми бачимо. Ось вони вже всходили. Це сьогоднішні всходи. Бачите? Вже ріпачок є у нас. Вже відсотків, я думаю, на 20. В залежності від рядку.